Мінкульт призупиняє видачу дозволів артистам та медійникам для виїзду за кордон. І хоч призупинення діє з третього березня, деякі артисти вже повідомили, що їм такий дозвіл не дали. Як от гурт тисяча дев'ятсот чотирнадцять та Піанобой, під час туру яких планували збори коштів на підтримку зе ес у. Наприклад, тур Піанобоя з Мойсеєм мав охопити шістнадцять міст Європи. Головна причина призупинення видачі дозволів – законодавчі прогалини, які дозволяють окремим особам не повертатись вчасно. Мінкульт зазначає, що працює над змінами до постанови Кабміну, які встановлять чіткі вимоги для отримання дозволу, але поки їх не ухвалили, видача листів призупиняється. Насправді, з юридичної точки зору, це не дозвіл, а лист пропозиція до Державної прикордонної служби. Варто зазначити, що алгоритм такого перетину кордону розробляють ще з дві тисячі двадцять другого року, аби запобігти зловживанню культурною дипломатією для незаконного виїзду. Проте за три роки зміни досі не ухвалили. Тож скільки часу знадобиться на розробку нової постанови – загадка, зважаючи на швидкість, з якою подібні речі зазвичай робляться. Спільнота одразу почала прийматися, як Ziferblat поїдуть на Євробачення, наприклад. Бо лише серед учасників нацвідборів минулих років так за кордон виїхали та не повернулись гурт Ембріз, Демчук, соліст гурту Cloudless Юрій Каланош, частина складів гуртів The Hardkiss та Go Away. Останні навіть вже концерти без Катерини Павленко роблять. І таких артистів та їх менеджерів дійсно багато. Це і менеджери Олі Полякової та Тіни Кароль, наприклад. Інтерфакс повідомляв, що у дві тисячі двадцять четвертому році було видано дві тисячі сімсот таких дозволів. Міністр культури та стратегічних комунікацій Микола Точицький повідомив, що близько двадцять відсотків з них не повернулись до України. Виходить, що хтось виїздить на концерти та повертається з чотирнадцятьма мільйонами гривень, як Курган і Агрегат, а хтось виїздить і не повертається, як вище згадані артисти. Тож таке рішення зрозуміти можна. Але і зе ес у залишається без потенційних чотирнадцяти мільйонів гривень прямо зараз.